дванадцятого січня близько двадцять першої години на єврейському кладовищі у Калуші трапилась пожежа. Як стверджують очевидці, загорання було доволі сильне, проте, на щастя, ніхто не постраждав. Пожежу швидко ліквідували. Причину загоряння з'ясовували наші кореспонденти.
Вчора у Калуші горіло єврейське кладовище. Остаточну причину загорання поки не встановлено, проте пожежники припускають, що виникло воно швидше за все через необережне поводження з вогнем невстановленої особи. Кладовище, де трапилась пожежа, фактично остання єврейська пам'ятка у місті. На щастя, загорання вдалося оперативно ліквідувати і ніхто не постраждав, повідомив головний інспектор Калуського міськрайонного відділу управління Державної служби надзвичайних ситуацій Ігор Серветник.
О двадцятій годині вечора, дванадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року на пункт зв'язку частини Калуського міського відділу управління Держ-, Державної служби з надзвичайних ситуацій поступило повідомлення, що горить суха трава в місті Калуші по проспекту Лесі Українки. До місця виклику було направлено відділення Д П Р Ч шість на автомобілі в складі чотирьох чоловік особового складу. Прибувши до місця виклику, було встановлено, що горить суха трава на площі двісті метрів квадратних на території єврейського цвинтаря. Ліквідація пожежі здійснювалася за допомогою подачі води та підручними засобами. Попередня причина пожежі – необережне поводження з вогнем сторонньої особи. Щорічно з настанням, е, сухої погоди пожежні підрозділи Калуського міськрайвідділу все частіше виїжджають на гасіння сухої рослинності. Станом на тринадцяте січня в місті Калуші та Калуському районі виникло сім пожеж.
Проте, як не прикро, це місце і до загорання було у занедбаному стані. Обабіч цвинтаря купи сміття, пляшки, бруд. На жаль, воно перетворилося на місцину для розпивання спиртних напоїв. Як повідомив колишній голова єврейської громади Ігор Кернер, раніше кладовище було упорядковано, проте зараз нічого вдіяти не можуть. Не допомагають навіть заходи, які вживались правоохоронцями. Тут продовжують господарювати сумнівні компанії, залишаючи після себе різний непотріб. Варто задуматись, панове, адже ж прагнемо до Європи, де такі факти неприпустимі. І починати треба із себе, з елементарної поваги не лише до власної культури, а й до інших.